Компанія «Автопарк» є на зв'язочку. У нас нове надходження. Це така біленька красуня Skoda Octavia. Подивіться на таких гарних легкосплавних дисках. По машинці це чотирнадцятий рік, один і шість дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Подивіться, в нас підігріви дзеркал, електросклопідйомники, стан салончику абсолютно а, без ніяких питань, текстильний салон не продавлений, не прокурений, в автомобілі не курили, вже така а, велика мультимедіа, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу, а, стан керма. Можете бачити, абсолютно ніяких питань по ньому немає. Один власник з сімнадцятого року в Україні, приїхала з Європи, без пошкоджень, без страхових випадків. Є пару косметичних підкрасів, але не критично. Подивіться, стан заднього ряду сидінь, так само без ніяких нюансів. Такий задочок у нас. Дане авто можете придбати у нас, місто Львів, кільцева дорога шістдесят. Можете купити в лізинг, кредит за готівку, будь-який спосіб розрахуночку. Приїхали, потестили, якщо треба сервіс, та й поїхали, купили даний автомобіль. Ми чекаємо на вас, кільцева шістдесят. Приїжджайте за цією біленькою гарненькою красунею. Всім гарного дня!